Так, є і у мене бузярочок. Також в мілячку. Да, така кілошечка. Наче рибка там нічогенька така щучка. Друзі, щось підсіло. Мутірує щука трохи на зиму. Судачок. Всіх вітаю! Продовжується наш спінінговий сезон, хоча вже перевалило за середину грудня. Реально, як і в минулому році, зима не поспішає. От таке враження, що зимовий період він на місяць здвигається. І у нас грудень уже, ну, мабуть, рік третій, як мінімум, такий точно, як листопад. Не дивлячись на те, що десь двічі вже були морози, десь двічі випадав сніжок, день-два лежав і танув, але зараз знову така відлига. І вона, ну, там, по прогнозам, якщо дивитися, ну, чи не до Різдва вона протримається. Ось, а може й до Нового року. І сьогодні ми вже вдвох з братом Дімою приїхали порибалити на Псел, спробувати пообмовляти щучку. Так, з огляду останніх рибалок щука стала більш пасивною, ніж раніше. Ну, з досвіду минулих років бувало, що ми і потрапляли на класний кльов і у грудні, і навіть у січні. Сьогодні погодка така десь до 4 градусів тепла. Поки тихенько, пасмурно весь день, тиск десь близько 755 міліметрів, то, ну, комфортно, в принципі, рибалити буде, поки навіть вітру немає, хоча на день там вітерець передають, він буде. Приїхали з Дімою, зараз уже десь близько 8 ранку, поки доїхали, поки зібралися, воно, як завжди, приїхали ще по темному, поки зібралися, вже повністю посвітліло. Збори, як завжди, ну, десь годину вони займають. Ну, на воду і намагаємося піймати ранковий кльов, ранковий вихід. Вперед. Починаємо вже наші закиди робити. Діма вже кидає хвилин 10, поки без клювань. Я сьогодні навіть після того, як мені хлопці розповіли, кажуть, на минулому тижні дуже круто відловилися тут в твічинг. Ось і тому довго не брав, але сьогодні взяв свій твічовий комплект, але, ну, звісно, і джиговий свій універсальчик також зі мною. Ось тому, ну, будемо перемежати і одне, і інше. Ну, так як казали, що твічинг клює, то почну свої закиди робити саме з твіча. Поставив Duo Realis 120 під щучку. Діма також брав твічовий комплект, він Починає з Максквада в кислоточці, бо я так і не уточнив, які кольора, які розміри твічових приманок працювали. Ну, якщо сьогодні щось вийде в твіч, буде круто. Ну, для мене таке розуміння, що твічинг це точно не для цього періоду року. Я можу помилятися, бо мені десь і писали в коментарях, що класно воблери працювали саме під Новий рік, уже взимку ловили дуже круто. Сьогодні зовсім сіра така похмура-похмура погода, бачимо, наче пізній вечір, хоча вже 8:30 ранку, а так темно-темно, я б сказав. Сітки нікуди не діються. Знову плотва гарна в сітках. Просто капець. 225 грам плотвина. Красавиця. Минулого разу такі грам по 300, мабуть, були. Нарешті, нарешті ми дочекалися. І 2 години не пройшло, як перше клювання у Діми в мілячку. Ми вже почали подумувати про те, що невже ця щука втекла на яму. А ні, є і на мілячках. Така півкілушечка, машинне масло, плітка, М5 Крафт і 1-0 на користь Діми. Якась щука така дивна, чи в сітці була, незрозуміло. Ну є. Перша рибка сьогодні піймана. 2 години ми чекали, ну у Діми ще клювання було одне. Давай, півкілошечка, пливи, підростай. Ну, цей мілячок спрацював. Там ще один там містячок, там де камишики, також дав Дімі клювання одне. І оцей мілячок. Я поки що, друзі, 2 години не бачив покльовки, не бачив навіть тичка якогось малейшого. Так, є і у мене бузярочок. Також в мілячку. Цікаво, не та. Ну, у мене все стабільно. Бузер, сход. Все продовжується в тому ж ключі, як минулу риболовлю. <laughs> Через на бузер не хочуть засікатися щуки. Так, друзі, у Діми є ще одна покльовка. Цього разу джигова, так? На джиг рибка підсіла. Мені Дім до підсака далеченько. Крупніша риба, ніж та була. Така кілундель, мабуть, буде.
Під човна залізла. Да, така кілошечка з нарака, на кракена. Це така товстенька, гарна кілошна щучка. І всі вони чи в сітках десь були. Та була Дім, да, з якимись он коцанками, і ця он з якимись ось коцанками, чи це там якісь трофеї їх їли, чи що. Селект Кракен, он Ромки Кракен працював, ось у Діми Кракен такий колір лох. Красоточка кілограмова є залік. 2-0. Діма мене робить 2-0. Так. Тут та-да-да-дам! Ми можемо Діму привітати. Це у нього сота щука в сезоні. Перша сотня є. Така рибулька. Така приманочка бачимо. Майже 11 година. Я змінив форму одягу сьогодні, і він виявився нефартовий. Нефартова шапка, нефартова куртка. Ось. І сьогодні я без риби. Абсолютно одне клювання, сход перед човном. І більше не бачив ні на джиг, ні на твічинг, ні рівноміркою, більше нічого не бачив. Діма таки дві вмовив. Щучки, одну кілошку, одну півкілошку, одну джигову, одну рівноміром і наче як ще одне клювання у нього було. Причалюємо до традиційного місця обіду. Довгенько ми сюди пливемо зараз. А чому довгенько? Бо зараз, майже відсутня течія. Якщо тоді, коли був кльов, течія така бадьора тут була, то зараз якось чи плотини поприкривали, течія дуже-дуже помірна. І помірна течія дорівнює нульова активізація риби. Гарна течія, активізація риби гарна. Рівно 12 година. На традиційному нашому містечку зробили зупинку на перекусон, чайок і наші традиційні бутерброди. Сьогодні погода, можна сказати, комфортна. Десь, 4 передавали, 4 градусів нема, думаю, градуси 2-3 тепла буде. А вдруг буде вихід після обіду. Сподіваємося на нього. Показуємо риболовлю як є, що ті ж самі місця, але ось так іде кожен тиждень спад, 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 і так ми десь йдемо в глухозим'я. Хоча в минулому році було і серед зими гарні риболовлі. Просто, можливо, невдало попадаємо.
Поки я тут доїдаю, Діма перевіряє перевірену точку. Тут, там же, де ми конкурс проводили, з цієї ж точечки він кидав, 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 кидав. І є клювання. Наче риба там непогана. Наче рибка там нічогенька така щучка. Не менша, ніж ту, яку він піймав. На рака також чи ні?
На этого, на...
На Мадвага.
Не, не на Мадвага, а на Little Spider.
На Little Spider. Little Spider ще одна така кілошечка десь, але Little Spider трошки в іншому кольорі. Бачимо, така точно щучка, як ото була у Діми перша. Красунька. Поки я тут з Максом по телефону обідаю, Діма методично кидав, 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 кидав. А тут якраз напроти цього містяка така бровочка класна. З травичкою. І такий Діма своє клювання дочекався. Ну що, випливаємо, може якийсь вихід почався зараз о 12:30. 3-0. Це Діма мене робить як ніколи. 3-0. Випливли після обіду. Діма вже півгодини як пообідав, я затримався, трендів з Максом. Він по місту десь ходить, також сьогодні джигує на щуку. Не на окуня, а на щуку. Ось. І Діма тим часом трохи покидав веєром і дочекався свого клювання, взяв свого післяобіднього щупачка. Ну, раз покльовка була, значить і у мене є шанс таки сьогодні свою дочекатися. З таким кльовом навіть якась одна щука буде успіхом. Тому кидаємо. Сьогодні дві, бачите, джигом на раків такі вмовили. Тому тема раків сьогодні, можливо, більш предпочтительна, ніж тема віброхвостів, рівноміру такого. Ну, будемо експериментувати ще. Години 3 у нас, може, є в розпорядженні. Щось спробуємо вмовити.
Бля. Друзі, щось підсіло. І, блін, зійшло, щось непогане підсіло. Я тут тягав, може, біла якась риба, я не знаю, ну щось хороше підсіло. Я думав зачеп, а потім, блін, я зрозумію, що риба ходить, блін. Щось у мене висіло і щось гарне висіло. Капець. Може лящ, не знаю. Ну щось таке підсіло. Вуф. Я думав коряга, потім вуф в сторону. Ну ми отакі трофеї дістаємо після обіду. Що, Діма, це треба підсачить, мабуть, чи так руками голими будемо брати? Я не знаю, таке хоч конкурс проводь, да? Оба. Ух, блін, важко піднімається, ну така трошечка буде. І дивіться, яка форма цікава у неї. Ось така. Мутірує щука трохи на зиму.
Голова, да?
Ну така, блін. Ладно, такі рідкісні, мабуть. Рідкісно будемо випускати. О, така важкенька. Ой, пручається як. Підростає. А. Замазала щука. Піднялися трохи наверх, і тут така краса. Це місця, куди ми колись переганяли машину. Тут зробили такі класні сходи, одні, інші. Весь той обрив, який був достатньо крутий, зрізали, зрівняли. З того обриву зробили такий прикольний пляжик. Ромчик навіть скидував мені відоси, показував це місце, але я думав, воно в іншому місці. А тут я навіть не очікував, що так прикольно зробили той містяк. Ось отакий обрив, бачите, як оце отут обрив, отакий от обрив, він був і отам. От з нього його зрізали і зробили пляжик. Прикольно. Тут трохи покидаємо годинку, мабуть, спробуємо в нових місцяках трошки порибалити. Чи буде тут толк, побачимо. Так, поки я тут настраю приманочку, Діма вже заробив клюваннячко. І знову така щучка, як ото перед цим у нього клювала. Так, сьогодні Дімин день. Так, давай, давай. Давай на цю сторону. Чи туди?
Пручається щупарик. Та ні, така сама, як ті. Опа. І що ви думаєте? Знову Little Spider. Ну це найбільше. Це така, мабуть, кіло 100 десь може. Ну, я б сказав, у Діми в цілому сьогодні риболовля непогана. <laughs> А у мене повний прольотик. Ну, у нього три однакові. Така сама, як і ті. Ось щучка, бачимо. Рачок Little Spider, рівно друга година дня і чітке джигове клювання. І Діма номер 4 свій ловить. Покажи, яка приманка. Ось зачепилася такий Little Spiderочок з синьою бльосткою, зелений такий. Що у нас після обіду? Після обіду у мене все продовжує бути так само, як і було зранку. Я сьогодні пролітаю. Абсолютно не мій день. Ну, у Діми, в принципі, більш-менш. Три щуки такі кілошні, один шнурочок, в принципі, ну, норм. Краще, ніж результат моєї минулої риболовлі. У мене ноль. Одне клювання, сход і один раз після обіду щось, ну, я не знаю, можливо, якась, може і щука то була, а може якийсь лящ. Таке як підвисло буквально 2 секунди і зійшло. Ну, ще година, ну, може, хоч клювання побачу. Я буду навіть одному клюванню радий, щоб просто відійти від нуля. Так, продовжую робити закиди. Тут уже така діляночка, де нас більш-менш сплавляє, іначе тут нема зустрічного вітру. Тому я і хотів цю діляночку пройти, бо тут трошки сплавлятиме і вітер не так напрягає. Друзі, нарешті покльовочка, нарешті довгоочікувано, Діма, готуй підсаку. Тут трофей. Трофей. Діма, ну така двушечка десь. Випирає. Підсіла. Трьошечка, думаєш? Хо-хо! Єсть, я відійшов від нуля. Зелена блестка, ізік, зелена блестка, містяки вище, вище машини, які ми ігнорили. Там мені сьогодні Макс сказав, нема п'явок. Дивіться, вони їй зараз весь мозк виїдять ці дві п'явки.
Ось прямо на голові, тобто пасивна, вона там під корчиком. Ну, оце ізік 3-дюймовий, зелена блістка, така 400-грамова щучка. Ну, хоч я відійшов від нуля, п'ята наша загалом. Така вона, блін, косюча риба, щука. Ну і брати її за рот, так як я оце брав, не беріть ніколи, бо будуть последствия. Звісно, це на відпускання. Щупак, ну все одно я нарешті відійшов від нуля. Зараз відпустимо. Що, малючук, підростай. Рости великою-великою, десь до 5900 хоча б, а краще до 6. Я тебе тоді піймаю. Є, друзі, клювання на... І, блін, сход. Йо-майо. Таке чітке клювання і сход прикрий. Подержав буквально 3 секунди, наче непогана риба давила так, але не повезло. На фіналі риболовлю тут коряшки такі цікаві проходимо. Щось дивно, що останнім часом ці коряшки нам, ну не знаю, не приносять клювання, хоча, ну, мабуть, в позаминулому році, так, Дім? Роки 3-4 назад, то тут, ну, був дуже крутий участочок, особливо ось так саме під кінець риболовлі ми проходили тут. І джигом можна було знімати щучок, і в твіч Діма непогано ловив, ну просто, ну, класні тут містяки, тут закоряжено, коряжник такий. А щось останні 2 роки тут якось пусто. 3:30 вже час, вже такі сутінки повні. Ми в цих сутінках завершуємо риболовлю. Нам тут метрів 200, мабуть, до авто залишилося. Можливо, ми б вже і поплили до машини одразу, але тільки що там 10 хвилин назад я заробив чітку покльовку і, на жаль, сход. Ну ось тут уже завершуємо, вже наші крайні закиди робимо з Дімою і будемо збиратися. Збиратися нам ще довго. Такі у Діми є покльовка вже по темному, повністю потемніло і щось підсіло. Тут така ямка, і ми бачимо, що дрібнота є під цією ямкою. І такі он у Діми.
Судак.
Ви знаєте, що Діма піймав в цей час доби? Він мені казав, ну тут же ж має бути судак, а? І що ви думаєте? Судачок, грамів 600-700. Судачок. Оце да, у Діми улов. Оце приємний бонус. Вихід судачка. Є.
Ось такого Судакевича Діма взяв. Так, ну, судачок малюк, звісно, пливе додому. Поплив. Ну що, ми завершили нашу риболовлю, вже повністю, повністю пітьма. У нас цей останній Дімин судачок заставив ще порибалити до 16:00. Ми майже ще 30 хвилин ще рибалили в тому місці, де він піймав судачка. Сподівалися ще щось піймати, але більше клювань не бачили. Така ось видалася у нас сьогодні риболовля. Для мене це абсолютний провал. Ну, я в цих місцях так провально ще не рибалив під завершення сезону. Ну, це можна <laughs> лише з літніми риболовлями порівняти, що так могло бути. Ну, тим не менш, мені вдалося відійти від нуля і свого там невеличкого допівкільного щупачка піймати. Ну, у Діми, в принципі, клювало також дуже погано, але у нього була гарна реалізація, і він відловився цілком непогано. Ну, не знаю, чи це закриття, чи ще буде такий шанс у нас вибратися на риболовлю, не будемо спішити. Всіх вітаю з Різдвом. Всім бажаю миру в першу чергу, здоров'я міцного, добробуту і здійснення ваших мрій. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей. Всім пока!